Дуже сильно, повільно все зупинилося. Втручаються, вам одводять вашу роботу, більше на роботу одводять, одвертають. П'ять пентаклів, двойка кубка. Може, крадник через приворот, я так розумію, поставлений. От, і іде боротьба, щоб захистити вашу вдачу. Тут напад і на крадник поставлено, і напад саме на покупців, клієнтів, замовників, от на роботу, щоб до вас не прийшли прибутки. І ще, от, 8 кубків, тройка кубків. Одвод людей іде. В вашу влізли вдачу, в фортуну вашу. Угу. Напад є. От через цей напад. Так, зараз будемо брати. Через цей напад все зупиняється дуже повільно. До вас, може, доходять такі крихти. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю порчену програму, знімаю. Всі втручання. Ну, все буде гаразд. Убираю повністю, знімаю всі порчені програми, втручання негативні, крадники, стяги, привороти. Остуди знімаються, отворот знімається. Більше лиха зробити вороги не зможуть. Всі, хто на ваші гроші позаряться, без нічого остануться. Сили втратять, свідомість втратять, магію чинити більше не зможуть. По інших шляхах ідуть, тікають, одвожу, отсікаю ворога. Знімаються всі прив'язки, шинки, хомути, знімаються привороти, крадники, стяги. Негативні програми фінансові знімаю, повертаю вдачу, повертаю успіх. Повертаю ворогам всю негативну програму. Не на переклад, не по колу, не по крою, не по роду, а тому, хто зробив, лишаю не на переклад.